Привіт, друзі! Знову раді вас вітати! Сьогодні ми здійснимо подорож, але куди дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Загриміла, полетіла, хвіст вогняний залишила. Що це? Так, правильно, це ракета. На ракеті куди можна здійснити подорож? Вірно, у космос. А хто літає у космосі? Так, космонавти. А що можна зустріти у космосі? Так, планети, а ще комети, астероїди, зірки. Діти, пропонуємо вам вивчити вірш Наталії Карпенко «Парад планет». А допоможуть нам в цьому чарівні картинки. Ну що, готові? Тоді давайте знайомитись. Наталія Карпенко. Парад планет. Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз – Меркурій, мандрівник. Два – Венера, ясний лик. Три – Земля вітає нас. А чотири – красень Марс. П'ять – Юпітер. Шість – Сатурн. Сім – Уран. За ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на банкет. Був Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свято. Він найменшим уродився і до карликів прибився. Друзі, а які планети ви запам'ятали? Як називається наша планета? Так, наша планета Земля. А яка планета перша? Раз – Меркурій, мандрівник. А яка наступна? Два – Венера, ясний лик. Лик – це лице. Яка планета після Венери? Три – Земля вітає нас. А наступна планета? А чотири – красень Марс. А наступна? П'ять – Юпітер. Шість – Сатурн.
Сім – Уран, а за ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на банкет. Був Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свято. Він найменшим уродився і до карликів прибився. Молодці! А зараз, друзі, гімнастика для оченят. Слідкуйте за зірочками. А зараз послухайте віршик іще раз і спробуйте його запам'ятати. Наталія Карпенко. Парад планет. Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз – Меркурій, мандрівник. Два – Венера, ясний лик. Три – Земля вітає нас. А чотири – красень Марс. П'ять – Юпітер. Шість – Сатурн. Сім – Уран. За ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на банкет. Був Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свято. Він найменшим уродився і до карликів прибився. Друзі, а хто запам'ятав і хоче розповісти віршик? А зараз давайте розповімо вірш всі разом. Наталія Карпенко. Парад планет. Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз – Меркурій, мандрівник. Два – Венера, ясний лик. Три – Земля вітає нас. А чотири – красень Марс. П'ять – Юпітер. Шість – Сатурн. Сім – Уран. За ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на банкет. Був Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свято. Він найменшим уродився і до карликів прибився.
Молодці, дітки, ви розумнички, гарно попрацювали, вивчили вірш, вивчили планети та їх порядок відносно Сонця, повторили цифри від одного до дев'яти. А зараз у мене для вас завдання. Ще раз перегляньте відео, повторіть віршик і розкажіть його своїм рідним. Наша зустріч закінчується. Сподіваюсь, що вам було цікаво подорожувати разом з планетами. Бажаю вам чудового дня! Бувайте здорові! До наступної зустрічі!